Правління василевса Костянтина VII Багрянородного вважається одним з найтриваліших за всю історію Візантії. Формально він очолював державу 46 років, але реально лише останні 14. До того імператор був лише номінальною фігурою, а вся реальна влада перебувала в руках зовсім інших людей. Спершу його дядька Олександра, потім патріарха Миколая Містика, далі матері василевса Зої Карбонопсіни і врешті-решт флотоводця Романа Лакапіна. Костянтин VII Багрянородний народився 17 травня 905 року у Константинополі. Його батьком був імператор Лев VI Мудрий, а матір'ю Зоя Карбонопсіна. Для батька майбутнього правителя це був уже четвертий шлюб. Попередні три не дали імператору спадкоємця. І ось нарешті з четвертого разу в нього нарешті народився син. Проте православне духовенство ставилося до цього шлюбу негативно. Адже знову ж таки це вже був четвертий шлюб імператора. І тому патріарх навіть півроку відмовлявся взагалі хрестити Костянтина VII. І взагалі його певні права на престол вони ставилися вже тоді під сумнів. І ось це прізвисько Багрянородний майбутній василевс постійно використовував для того, щоб підкреслити свої права на престол. Мовляв, він народився якраз за часів правління Лева Мудрого і не був там якимсь там побічним чи незаконно народженим сином. Ну і плюс до всього Зоя Карбонопсіна, його матір, вона ж теж розуміла, які наслідки можуть бути в майбутньому через те, що от якраз оцей четвертий шлюб у Лева Мудрого. І саме тому вона народила свого сина у Багряній палаті імператорського палацу, щоб таким чином також підкреслити те, що її син має право якраз на престол. Хоча, знову ж таки, уже і за життя Лева VI дуже таки заперечувалося права Костянтина VII на престол. І імператор, щоб усі ці розмови зупинити, він пішов на такий крок, що коли Костянтину VII було лише 3 роки, то Лев VI вже тоді проголосив його своїм співправителем. Звичайно, що хлопчик, якому було тільки 3 роки, він ніякої влади не мав, і навіть явно що не розумів, що він тепер уже що він співправитель ромейського василевса разом із своїм дядьком Олександром, який, до речі, отримав титул співправителя ще від свого батька Василя І Македонянина у 879 році. І ось у травні 912 року Лев VI Мудрий помер. Звичайно, що Костянтин VII Багрянородний, хоча він формально вже і став, здавалось би, як повноцінним правителем, але реальної влади він не мав через своє якраз малолітство. І правителем реальним імперії став якраз його співправитель і дядько Олександр. Проте вже через рік він помер.
І тоді Константинопольська знать уже проголосила Костянтина VII одноосібним правителем імперії. Проте знову ж таки це було лише формальністю. Адже країною стала керувати регентська рада на чолі з патріархом Миколаєм Містиком. А мати Костянтина Зоя Карбонопсіна, вона ще за правління Олександра була вигнана з Константинополя, адже той боявся її впливу. А тим часом якраз ще Олександр розпочав невдалу війну з болгарами. І в період регентства ця війна тільки продовжувалася, і болгари продовжували громити ромеїв. І скориставшись цими поразками, Зоя Карбонопсіна вчинила державний переворот і прибрала регентську раду, і сама стала якраз регентом при своєму малолітньому синові. Проте і це регентство успіху не мало. Адже знову ж таки болгари знову громили ромеїв, ситуація в країні була катастрофічною. Взагалі багато хто ненавидів Зою Карбонопсіну і вважав її мало не узурпаторкою. І врешті-решт у 919 році відбувається державний переворот. І флотоводець Роман Лакапін скидає Зою Карбонопсіну. І формально якраз Костянтин VII Багрянородний, він залишається при владі. Він залишається імператором, але фактично справжнім правителем держави стає саме Роман Лакапін, про якого в мене на каналі, до речі, вже є відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Роман Лакапін намагався повністю легітимізувати свою владу. І, зокрема, він для цього якраз видав свою доньку Олену заміж за Костянтина VII Багрянородного. І таким чином Лакапін не став створювати якоїсь своєї династії, а просто він увійшов у склад уже правлячої македонської династії. Крім цього, ще ж, знову ж таки, треба не забувати, що Роман Лакапін для зміцнення своєї влади ще й зробив своїх трьох синів своїми співправителями. І в результаті в 920-х роках у Візантії було аж 5 імператорів: Костянтин VII Багрянородний, Роман Лакапін і його троє синів. Але знову ж таки реальна влада вся була саме в руках Романа Лакапіна. Костянтин не брав ніякої участі у вирішенні державних питань, він займався лише освітою, треба сказати, що він дуже добре якраз отримав дуже чудову освіту, чудово знав іноземні мови, історію, різні науки. Взагалі дуже цікавився різноманітними питаннями церемоніалу візантійського, його дуже це захоплювало взагалі, як ці церемонії проводилися, зустрічали послів, там, організовували тріумфи полководцям і так далі і тому подібне. І Костянтин Багрянородний вже почав так досить таки серйозно вивчати це питання різноманітних церемоній. Плюс до всього його цікавило минуле якраз Македонської династії, і він почав уже створювати біографію родоначальника цієї династії, свого діда Василя І Македонянина, про якого в мене на каналі теж вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Хоча Роман Лакапін взагалі ніяк якось не ображав Костянтина Багрянородного, ніяк його не принижував. Проте Костянтин вже в ті роки він мав певний негатив до реального правителя імперії, до свого тестя. І пізніше, вже після смерті Романа Лакапіна, він уже буде говорити, що це була дуже жахлива людина, що він був безкультурний, бо в Романа Лакапіна була така собі освіта, він був не дуже то сильно освіченим, хоча він був хорошим насправді правителем. І Костянтин, він пізніше просто вже так злобу свою якраз зводив уже на мертвого Романа Лакапіна. Звичайно, що коли той був живий, то Костянтин ніяк не противився якраз його владі. Сам же Роман Лакапін наприкінці свого правління вже схилявся до того, щоб уже передати остаточно владу якраз Костянтину VII, якому вже було на той момент уже під 40 років і в якого вже навіть був свій рідний син Роман. Проте якраз сини Романа Лакапіна Стефан і Костянтин активно виступали проти цього. І в грудні 944 року вони здійснили державний переворот і скинули свого батька, і відправили його у вигнання на Принцеві острови, де той став монахом. І пізніше помер в 945 році. В 948 році, перепрошую. І треба сказати, що Костянтин Багрянородний зрозумів, що йому тепер треба діяти. Адже Стефан і Костянтин, вони діяли якраз, щоб Роман Лакапін не передав всю владу реально Костянтину. Ну і ще й дружина Костянтина Олена, вона теж вже почала його підбурювати до того, що треба розправитися над цими негідниками, які так от зробили з її батьком і його тестем. І в результаті в січні 945 року відбувається новий державний переворот. Під час одного з бенкетів Костянтин VII наказує заарештувати Стефана і Костянтина. І ті якраз теж були відправлені у вигнання на Принцеві острови до свого старого батька. І таким чином Костянтин Багрянородний нарешті зміг стати реальним правителем. І в подальшому 14 років він уже одноосібно правив державою. Щоб зміцнити взагалі і свою владу, і взагалі владу Македонської династії, незабаром уже в квітні 945 року Костянтин VII коронував свого малолітнього сина Романа II імператорською короною. І той став співімператором. Хоча, знову ж таки, він так само, як свого часу Костянтин VII, через свої дитячі роки він же то реально державою не керував. Ставши повноцінним імператором, Костянтин Багрянородний все одно продовжував в основному займатися своїми науковими якраз інтересами. Продовжував знову ж таки займатися створенням історичних праць, написав таки врешті-решт цей трактат про придворний церемоніал, також наказав зібрати уривки з різноманітних історичних праць і таким чином, як енциклопедію своєрідну таку створив. В значній мірі державні питання вирішувалися двома людьми.
Перша з них – це якраз дружина імператора Олена, а друга – це якраз незаконно народжений син Романа Лакапіна Василь, який ще й був якраз кастратом, він був кастрований, щоб якраз не мати жодних претензій, жодних прав на візантійський престол. Адже в Ромейській імперії якраз не могла стати правителем людина, яка мала якраз певні фізичні недостатки. Чи то там сліпий, чи то каліка, чи ще щось. І саме через це серед ромейської еліти якраз і панувала практика або осліплення політичних конкурентів, або їхньої кастрації, щоб ті вже не мали жодних прав фактично на престол. Ну і звичайно, що вони ж теж і в такому випадку не могли там уже й власну династію створити. І ось Василь Лакапін, він став фактично, так би мовити, навіть не сірим кардиналом, а реальним таким правителем, адже він займав посаду фактично голови уряду. І він впродовж 40 років, аж до 985 року, зосереджував у своїх руках якраз ось це державне управління. І це було і за Костянтина VII, і за його сина Романа, і за пізніших правителів Никифора Фоки, Іоанна Цимісхія, і навіть деякий час за правління Василя II Болгаробійці. І тільки той уже прибрав повністю Василя Лакапіна, і то з страшною ганьбою для останнього. Ну, ми про це ще колись поговоримо, коли будемо говорити про Василя II Болгаробійцю. У внутрішній політиці головним досягненням Костянтина VII була якраз його боротьба проти великих землевласників. Імператор намагався захищати дрібних землевласників, селянство, адже саме селянство воно в значній мірі було, до речі, якраз основою ромейської армії через фемну систему, де якраз в мирний час якраз вояки фем, вони якраз обробляли землю, а коли починалася війна, то вони ставали до зброї і захищали кордони імперії. Ну і от Костянтин VII, він намагався якраз захищати права цих людей, щоб великі землевласники їх не утискали. Власне, цю політику ще й Роман Лакапін провадив, і Костянтин тут нічого нового не придумав, він лише продовжив це слушне рішення. У зовнішній політиці для Костянтина Багрянородного головним питанням була боротьба з арабами. Зокрема, в 949 році він спробував вигнати арабів з острова Крит. Проте ця експедиція з 100 візантійських кораблів закінчилася повним розгромом. І це дійсно було дуже серйозною ганьбою для ромейської держави. На сході у цей час головним противником ромейської держави була шиїтська мусульманська династія Хамданідів, яка утримувала в своїх руках територію сучасної Сирії, а також північну Месопотамію.
І ромеї якраз пробували відвоювати території в Сирії. І, зокрема, в 952 році ромейським військам вдалося відвоювати місто Германікею. Проте незабаром араби відбили це місто назад, завдали серйозної поразки ромеям і почали бойові дії вже на їхніх землях. Ситуація почала змінюватися на краще для ромеїв у 955 році, коли головнокомандувачем усього ромейського війська на сході був призначений талановитий полководець Никифор Фока, той самий, який пізніше, через деякий час, уже після смерті Романа II, сина Костянтина VII, зможе стати візантійським імператором. І от Никифор у 955 році розпочав потужний наступ, і йому навіть вдалося вступити вже на територію Сирії, а також йому вдалося навіть захопити місто Адату. Араби почали зазнавати поразки за поразками. І Никифор Фока буде продовжувати свої успішні наступальні кампанії вже після смерті Костянтина VII, вже за правління його сина Романа II. І саме тоді якраз Никифор вже отримає свої найбільші перемоги. Зокрема, він зможе відвоювати тоді від арабів Крит, і в Сирії теж він зможе просунутися дуже далеко вперед і захопити Алеппо. За правління Костянтина VII Багрянородного почала сходити зірка іще одного майбутнього ромейського василевса, а також успішного полководця і майбутнього противника київського князя Святослава. Мова йде про Іоанна Цимісхія. У 950-х роках він уже вперше отримав командування над значними силами якраз на території на кордонах сучасної Туреччини і Сирії. І в 958 році Іоанн Цимісхій вже зміг отримати першу у своїй кар'єрі таку серйозну перемогу. Відбулася битва при Рабані, в якій якраз Іоанн Цимісхій протистояв набагато більшому арабському війську. Битва була дуже запеклою, втрати були з обох сторін дуже таки серйозними. Але все ж таки Іоанн Цимісхій зміг завдати арабам серйозної поразки і далі вже вступив на територію Сирії. Говорячи про зовнішню політику Костянтина VII Багрянородного, не можна не згадати про якраз візит київської княгині Ольги до Константинополя в 957 році. З шкільної парти всі знають якраз історії, вигадані, до речі, історії, вигадані літописцем, про те, як Ольга брала Іскоростень, теперішній Коростень на Житомирщині, ось ця вся помста древлянам і так далі, оці всі казочки. Хоча вона в реальності дійсно була досить таки талановитою і хитромудрою правителькою. І ось це якраз найкраще якраз продемонструвало її стосунки з ромейською державою.
Адже вона спершу почала вести переговори з папою Римським про те, щоб прийняти християнство саме від Риму. І місіонери від папи, а також від німецького короля Отона І вже прибули на Русь. І, звичайно, що Ольга намагалася це використовувати для тиску на ромейського Василевса, щоб ромейська держава пішла на певні поступки Русі, зокрема в питаннях торгівлі, щоб таким чином відновити дію того договору, який ще був на початку X століття укладений, але потім втратив свою чинність після провального походу князя Ігоря на Візантію в 941 році. Звичайно, що ромеї були неабияк стурбовані тим, що Ольга веде якраз переговори з папою Римським. Адже в історії вже був подібний прецедент, коли болгарський князь Борис прийняв спершу християнство від ромеїв, а потім, маючи конфлікт з ними, перейшов уже під управління папи Римського і оголосив про те, що болгарські християни тепер підпорядковуються Риму. Пізніше, правда, вдалося таки владнати це питання, і болгари повернулися під юрисдикцію Константинопольського патріарха, але ненадовго, тому що Роман Лакапін був змушений через поразку від болгарів визнати незалежність болгарської православної церкви, і навіть її очільник став патріархом. Ну і ось Костянтин VII боявся подібного сценарію, тому він погодився на переговори з княгинею Ольгою. За однією з версій, вона вже була християнкою ще до того, як прибула в Константинополь. За іншою, більш поширеною, вона отримала якраз хрещення отримала з рук Костянтина VII в Константинополі. І це було дійсно дуже важливою подією, в тому числі для християнізації Русі, тому що в Києві вже на той момент уже був і християнський храм святого Іллі, і теж серед еліти якраз було досить багато християн, і навіть серед варягів. Інша справа, що населення, звичайно, продовжувало вірити своїм язичницьким богам. Так чи інакше, але ця поїздка княгині Ольги, вона була дуже успішною для Русі. Ну і це свідчило теж про велику міжнародну вагу цієї східнослов'янської держави і про те, що ромеї вже мають рахуватися з Києвом. Як уже говорилося вище, Костянтин Багрянородний більше часу займався не державними справами, а якраз літературною і науковою діяльністю. Його взагалі коло інтересів було досить таки широке. Він, наприклад, написав працю про землеробство. Також він постарався зібрати якраз компіляцію з творів різних грецьких, римських і ще карфагенських авторів, які теж писали якраз про агрономію. Також, знову ж таки, Костянтин Багрянородний написав трактат про церемонії.
Найважливішим взагалі з його творів і найважливішим, до речі, для нас, для українців, бо це стосується теж історії України, як одне з історичних джерел, є праця Костянтина Багрянородного про управління імперією, яка була написана ним спеціально для його сина Романа II, щоб таким чином посвятити того взагалі у світ політики і зовнішньої, і внутрішньої політики Візантії, щоб той мав би таким чином настільну книгу «Як правити державою». У своїй праці Костянтин Багрянородний дає дуже таки цікавий і чудовий аналіз взагалі дипломатичних відносин Ромейської держави з її сусідами. Він взагалі аналізує всіх її сусідів імперії. І арабів, лангобардів, Венецію, сербів, хорватів, угорців, печенігів. І досить таки там багато в нього описується і про Русь, де він дає дуже цінні дані про те, як жили якраз слов'яни на той момент, як тоді взагалі жила Руська держава, зокрема про її торгівлю, про те, які там можуть бути конфлікти з Руссю і так далі. І, до речі, українською мовою якраз оця частина якраз твору Костянтина Багрянородного, вона перекладена, і зазвичай навіть в підручниках з історії шкільних і в хрестоматіях теж якраз ось ці уривки з цієї праці Костянтина Багрянородного. Крім цього, ще Костянтин Багрянородний написав історію життя і правління свого діда Василя І. Ну, правда, ця праця більш така тенденційна, тут він намагається свого предка зобразити в дуже таких хороших тонах, намагається якось відбілити те, що він прийшов до влади завдяки вбивству законного Василевса Михайла III. Костянтин VII Багрянородний помер 9 листопада 959 року. Проте вже тоді ходили чутки про те, що його начебто отруїв його ж рідний син Роман II, щоб посісти імператорський престол якомога швидше. Або ж теж були чутки про те, що невістка Василевса Феофано, дружина Романа II, якраз теж могла докласти своїх зусиль до смерті правителя, якому було на той момент 54 роки. Хоча, знову ж таки, для того часу це вже був досить таки похилий вік. Костянтин VII Багрянородний був далеко не найгіршим правителем в Ромейській державі, хоча він державним справам приділяв не так-то багато уваги, треба все ж таки визнати, що за його правління реально так він зміг досить таки потужну команду управлінців зібрати. І Василь Лакапін, перший міністр держави, теж тут відіграв велику роль. Та й Костянтин Багрянородний висунув на керівні посади досить таки талановитих полководців Никифора Фоку та Іоанна Цимісхія, які пізніше досить таки багато перемог принесуть для Ромейської держави і стануть якраз правителями імперії. Тому за правління Костянтина Багрянородного становище Візантії продовжувало покращуватися, як і за його попередника Романа Лакапіна.
Ну і таким чином імперія потрошку накопичувала той фундамент, на якому вже пізніше і Никифор Фока, і Іоанн Цимісхій, і Василь II Болгаробійця зможуть взагалі підняти ромейську державу на новий ступінь розквіту. І почнеться таке собі, так би мовити, якраз відродження імперії за часів Македонської династії. А що ви, дорогі друзі, думаєте про василевса Костянтина Багрянородного, його правління? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!